В рамках створення єдиного центру надання соціальних послуг бюджету Саксаганського району виділяється 38 мільйонів для проведення ремонтних робіт будівлі та благоустрою її території. Враховуючи те, що в районах функціонують вже територіальні центри надання соціальних послуг, чи продовжать вони роботу після його відкриття? Якщо так, то якою буде його основна функція саме цього центру? Дякую.
Територіальні центри як функціонували, так функціонувати і будуть. Вони є надавачами соціальних послуг, але не надавачами адміністративних послуг соціального характеру. Це мається на увазі послуги, які надають управління праці та соціального захисту населення, центр адміністративних послуг, віза, відділ реєстрації та таке інше.
В цьому ресурсному центрі будуть розташовані офіси, які надають увесь перелік адміністративних послуг. Це в першу чергу послуги, які надає ЦНАП, послуги, які надає Віза. Також в цьому центрі вже на фінальній стадії підготовка та запущення центру життєстійкості, в якому буде робота направлена на надання послуг ветеранів, в тому числі і інклюзивної групи. Також в цьому центрі вже діють центри для надання послуг дітям, в тому числі також інклюзивної групи. В цьому центрі розташований фронт-зона Офісу управління соціального захисту.